Для мене сьогодні дуже велика честь бути разом з вами на цьому святі. Коли ми приймали першу групу дітей, в нас, крім сльоз і переживань, нічого не було. Але по дорозі тому, хто йде, завжди потрапляються добрі люди. Зусилля підтримала наша дружня Туреччина і пригостила, приютила цих бідних дітей на території сонячної Анталії. Руслан Шостак організував фонд і забезпечив їх перебування тут фактично до сьогоднішнього дня.
Руслан Шостак bu çocukları burada yerleştirdi. Bugüne kadar bütün çocukların ihtiyaçları o temin etti.
Українські громади залучилися до підтримки цих дітей, всім, чим могли, збирали гуманітарну допомогу, допомагали хто як міг. Наше консульство тут кожен день фактично опікувалися тими дітьми, допомагало з документами, всім, чим може допомогти консульство, викладалось на 100%.
Bulundu.
Органи влади Туреччини, місцеве самоврядування, міністерства і звичайні громадяни відгукнулися на потребу і прийшли з допомогою.
Türkiye'de
Організованому фонду, який організував Руслан Шостак, вдалося це все систематизувати і зробити цю роботу системною, і через ці два готелі чи три готелі пройшло більше 2700 дітей. Це показує, що спільними зусиллями ми можемо гори перевернути.
Ruslan Şostak
Ніхто не вірив, що Україна може вистояти проти такої армади агресора, російського агресора.
bu
Не багато вірили, що можна евакуювати скільки дітей-сиріт з України і забезпечити їх перебування протягом стілького часу. Фактично в річницю створення фонду і в річницю початку цього процесу перевезення я хочу сердечно подякувати всім, хто залучався до цього проекту. Наш меценат отримав високу нагороду від президента України, орден за заслуги третього степеня. Руслан Шостак знає, це висока заслуга від держави.
Bizim <laughs> Ruslan Şostak en
Президенту Туреччини за цю допомогу, і перші леді постійно в комунікації між собою щодо актуальних потреб. І ми знаємо також, що в Анкарі перебуває група дітей під егідою двох перших леді. Тому для мене сьогодні велика честь бути на цьому святі. І я дуже радий від того, що ми, коли бачимо дітей, в очах дітей сіяє радість. Завдяки такому теплому прийому забули про вибухи бомб і польоти ракет. Завдяки вашим добрим серцям і практичній допомозі ці діти виростають в теплі, злагоді, і це майбутнє України. Хочу всім подякувати і хочу висловити дуже простий вислів. Yaşasın Türkiye, yaşasın Україна!
Доброго дня. Я радий бачити. Дуже вдячний за те, що ви приїхали, прийшли сьогодні. Це для нас дуже важливо. Але ж пам'ятаю перші дні, я пам'ятаю, як я 7 березня сидів з послом нашим Василем Мироновичем, який казали, ми не знали, як це зробити. Але ж ми дуже хотіли це робити. Ми дуже хотіли евакуати дітей. Ми дуже хотіли евакуати дітей. Ми дуже хотіли, щоб Ми змогли зробити хоч щось для них. І ми це зробили. 7 березня ми сиділи, намірувалися, а 25 березня перший літак приземлився в Анталію. Перший літак. Це прийшло 20 днів менше. 18 днів прийшло. Прийшло 18 днів, і це була дуже велика справа. Тому з віце-консулом Сергієм у кафе в Анталії у нас вже летять діти, а у нас ще не було отеля.
Hatırlıyorum.
Зараз в проєкті працює дуже багато людей.
Şimdi proje için çok fazla insanlar var.
А тоді в проєкті працював я, посол та Сергій, та ще декілька допоміжників, Ліна, там, Лена та ще декілька хлопців та дівчат, які допомагали нам. Но это все показывает только одно, что те, кто хотят что-то сделать, обязательно делают. Я благодарен всем за вашу поддержку, потому что когда мы приехали, у нас не было в Турции ничего. Но откуда ни возьмись, по божественному провидению, сотни волонтеров, появились десятки членов команды, спонсоры и добрые государственные деятели Турции и просто обычные жители Турции, которые нам помогали.
Fakat yani
Когда дети эвакуировались из Украины, ехали в Анталию с одним целлофановым пакетом. Очень красиво есть фото, по-моему, вице-консула Сергея, когда стоит автобус, и рядом с автобусом лежит небольшая куча пакетов.
çocuklar buraya
Это все эвакуационный багаж. Все уезжали, покидали проект некоторые семьи в Украину. И у нас есть рекорд, когда это был, по-моему, 3 или 4 чемодана больших на одного ребенка. В этих чемоданах весь их год, и в этих чемоданах вся помощь всего турецкого народа и волонтеров. Сегодня нельзя оценить просто вещами, но это очень важно, когда наши дети обеспечены всем. Это я лично вам всем благодарен. Я был в восторге от той гостеприимства турецкого народа и турецкой земли, которую оказала нам и нашему проекту. Всем спасибо. Спасибо за поддержку. Спасибо от лица наших всех детей. Они все, вы подарили им, мы подарили им всем, мы подарили им год безопасной жизни, год не под бомбами и ракетами, год, наслаждаясь солнцем и морем, наслаждаясь хорошей медициной и наслаждаясь хорошей погодой. И обязательно это оценит. Спасибо вам всем.
Çok büyük teşekkür ederim.
Спасибо Турции.
Вдячний всій моїй команді, з якою я зараз працюю, які з перших днів активно долучилися до цього проекту і щиро від свого серця займалися, не шкодуючи свого особистого часу, не шкодуючи нервів, сил, віддавалися повністю, тому що тут йшлося не про професіоналізм, а про людяність і про те, що це Дійсно свята справа. Також я хочу приєднатися до усіх слів, які вже звучали і ще сьогодні прозвучать вдячності стосовно всіх людей, які долучались до цього проєкту. Ви приїхали сюди в найскладніший період сучасної історії України. В Україні триває війна, і діти, які залишаються там, не мають достатніх, а іноді навіть мінімальних умов для нормального навчання, розвитку і просто спокійного життя, оскільки постійно перебувають в небезпеці, яку несе ця війна. Хтось із батьків ваших однолітків гине на фронті задля того, щоб ви могли якомога швидше повернутися на батьківщину, яка буде щасливою, мирною і процвітаючою. Ми не досягнемо перемоги, ви лишатиметесь тут, у безпеці і в добробуті. Кожен з вас вже переможець, тому що вам поталанило потрапити в цей проект. Щоб стати справжнім чемпіоном, вам усім потрібно докласти теж особистих зусиль. Сьогодні ваші основні зусилля – це гарно вчитися, слухати своїх вихователів, дотримуватись правил проживання в готелі.
Fakat
На батьківщину ви є майбутнє нашої країни, і Україна потребуватиме вас для того, щоб ви її робили кращою, сильнішою, багатшою і щасливішою. А ми всі дорослі, які знаходяться зараз тут, і багато інших, будемо робити все, щоб вам тут було комфортно і безпечно.
ne kadar
Справедлива угода і взаємовигідна для нас усіх.
bir
Не вмерла України ні слава, ні воля.
düşünüyorum.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Şu dünyadaki en ülgün kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en zengin kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zor kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
Повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня дякувати Богу за мирне небо, за життя, що ніхто забув нам перемогу.
Друзі, давайте подякуємо нашим діткам. Це всі наші діти, наші українські діти, які тут знаходяться вже майже рік. Друзі, а ми продовжуємо сьогодні у нас.
День Пасхи я мав нагоду відвідати вас і освятити пасхальну трапезу для дітей-сиріт. Я був свідком усієї уваги, любові та хороших умов, які ви їм пропонуєте. Як стверджує святий апостол Яків, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, а зглянутися над сиротами та вдовіцями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу.
Дійсно, немає нічого гіршого в історії людства, ніж війна. І немає гіршої трагедії, ніж осиротіли через війну. Проте ми, християни, віримо, що Христос своєю смертю подолав смерть. Тому ми стверджуємо і проголошуємо, що радість Воскресіння випромінює і переважає страждання на хресті. Це те, в що ми віруємо, і це те, що ми проповідуємо всьому світові. І дійсно, наша віра у Воскресіння дає нам відвагу протистояти труднощам і випробуванням життя і дає надію на краще майбутнє. Діти – носії майбутнього. Ось чому необхідно запропонувати їм найкраще для їх розвитку в здорових умовах і для їхньої гарної освіти, щоб вони могли досягти успіху в житті. За це я хотів би висловити подяку фонду Руслана Шостака, а також українській і турецькій владі та всім міжнародним фондам доброї волі, які сприяли евакуації понад 1700 дітей-сиріт та їх прийому в нашому прекрасному регіоні Анталії, де вони можуть рости в належних умовах і прожити своє дитинство далеко від війни. Вітаючи вас від щирого серця з річницею проекту «Дитинство без війни» і з великодними святами та запевнюю в непохитній підтримці вашого проекту з боку нашої церкви. Христос Воскрес! Іов, митрополит Пісідійський. Дякую за увагу.
Ты меня сфоткай детьми. Да сколько можно, я без крыльев сегодня отстань. Давай сюда.
Це вона головна по волонтерам. Всі закупки, все вона створює. Так, це Мариночка наша. Дивіться на цю красуню, її звати Олічка. Вона робить всі віночки, всі костюми, які були на дітках. Все ви придумаєте, самі робите, самі купуєте квіти. Бачите, яка краса? Такий ангелочок. Молодці. Ой, ну.
Займаємося з дітками, робимо з ними браслети, віночки, свічки, резиночки. Ну, таке все творче займаємося з ними.
Ви теж з України приїхали?
Так, місто Дніпро.
Місто Дніпро. А давно цим займаєтесь?
Так. Тут.
Тут почали? Але ж це треба якийсь, ну, талант мати.
Ну, це проснулося, мабуть, в Туреччині.
Та ви що?
Так.
Дуже гарно взагалі, молодці.
Таку картину на сцені ми придумали з таким посиланням, що Туреччина захищає нашу маленьку дівчинку Україну, іменно їжачок, як символ нашого проєкту. І чому саме парасолька? Тому що вона може захистити від сонця, вітра, дощу, від всього.
І від війни.
І від війни так захистив наш проєкт маленьких наших дітей від війни тут, в Туреччині.
Ми зараз знаходимося в готелі Портобелло. Дуже смачні закуски приготували. Готель. Це трішки мені схоже на весілля. Знаєте, ці квіточки такі. Шоколадний мус, напевно, це з рибкою. Смачного. Смачного. Всі прийшли, щоб поспілкуватися. Як кажуть, в обстановці без галстуків. А мені подарували з Коджаїлі спілки прапор. Не, ну, лише мені. Добрий день, смачного. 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 Гарний Портобелло готель. Я бачу, що дуже багато тут організовують різних зустрічей. Ну, тому навіть можу його порадити, тому що гарно організація проходить будь-яких заходів.